Привіт! Мене звуть Катя Скорих, і я стиліст по зачісках. Я дуже люблю 50-ті, 60-ті. Це моя любов. І сьогодні я хочу вам продемонструвати на собі отаку прекрасну плойку. Ця плойка 19 в діаметрі, і вона дуже кльово підходить під ретро-зачіски. Я хочу сьогодні зробити з себе ретро, ну майже Мерелін Монро. Дивіться, в цій плойці дуже простий функціонал. Ви однією кнопкою регулюєте температурний режим. Тут максимально 450. Будьте уважні, що це по Фаренгейту. Тобто 450 дорівнює 230. Я буду крутитися сьогодні на 400. Тобто це плюс-мінус 200. Дуже кльово, що тут крутиться шнурочок, вам не треба буде його розкручувати. Дівчата, ще раз нагадую, ми обов'язково використовуємо термозахист перед тим, як будемо щось робити з волоссям. Бережіть, будь ласка, волосся. Я починаю все з того ж. Розділяємо волосся. Не беремо маленькі пасма. У нас є. Я буду крутити на 3 пасма. Трошечки роблю відтяжку наверх. Обов'язково підкручую спочатку корінь, а вже потім буду спускатися нижче, щоб не пересушувати кінчики. Трогаємо нашу прядь, щоб вона в нас була така тепленька. І коли вже не можемо до неї доторкатися, вже треба її знімати. Дівчата, коли я знімаю, бачите, обережно отак знімаю потрошку, я потримала, щоб вона зафіксувалася і щоб вона охолола вже в такому положенні. Дивіться, ми знову розділяємо отак пальчиками, оп, зійшлися. Так, і починаємо крутити. Дивіться, якщо ми хочемо, щоб у нас укладочка вийшла однаково з усіх сторін, то ми будемо з вами крутити, щоб кінчик був зверху і щоб кінчик був зверху. Якщо нам хочеться, щоб у нас було як голлівудська все в одну сторону, коли з однієї сторони прядки уходять назад, а тут у нас прядки уходять вперед, тоді ми будемо крутити все по колу, і в нас будуть кінчики дивитися завжди в одну сторону. Підтягую корінь, щоб був більш об'єм. Нагадую, що у нас ця зона дуже тоненька, тому ми не беремо дуже довго і не гріємо прядку.
За такою схемою ми робимо усі прядочки. Коли ми перейдемо на іншу сторону, ми вам покажемо, як ми будемо робити. Дивіться, я підтягую прядку і бачите, кінчик я не в цю сторону кручу, а в цю. Бо я хочу, щоб в мене було з обох сторін від обличчя. Я знову роблю розділення. Тут буде у нас 4 шари. Хвостик дивиться на вушко. Так, дивіться, я знов розподіляю. Я відділяю трошечки навскоси, такий проборчик, раз. Я хочу, щоб більше було сюди об'єму, трошки заберемо. Це вже така остання в нас історія. І поки що прибираю отаким трикутничком, бо цю сторону я буду всю крутити наліво. Ось я залишаю отакий трикутничок. Це в мене буде така чолочка. Тут я кручу точно так же, як і крутила до цього. Дивіться, ми крутимо цю сторону з відтяжкою нашого хвостика наліво, а на іншій стороні направо. Тут ми крутимо, знову ж таки, хвостик у нас дивиться в сторону нашої потилиці. І з тієї сторони, і з цієї. Спочатку прогріваємо коріння, а потім вже підтягуємо потрошечки нашу прядку.
Так, у нас залишилась остання зона, оця нашої чолочки. Дивіться, я її буду отак крутити трошечки навскоси. Бачите? Я її беру і отакими широкими прядками, тоненькими, але широкими, з відтяжкою прокручую, даю прогрітися, підтягую, прокручую. Дуже зручно, тому що шнур крутиться, і тому ви не витрачаєте ще час на те, щоб його перекрутити. Це дуже-дуже зручно. Я знов її беру навскоси. Вона буде, бачите, так робитися менше, менше, менше. Це нормально. Знов коріння прогріваємо. І можна кінчик вже отак закрутити поверх. Лишається остання прядка. Знову прогріваємо коріння, протягуємо, протягуємо. Кінчик я закручу, бо він дуже тоненький. Ось у нас вже наша накруточка готова. Я беру отаку розчіску собі, ви можете взяти ручками розібрати, але я хочу, щоб вона була така більш гладка. І починаю прочесувати з нижнього ряду. Бачите, переходжу повністю, прочесую, прочесую. Дивіться, як гарненько. І бачите, чолочку я прочесую отак, наче вже одразу даю їй отаке направлення. Дивіться. Ну, стиль old money. Бачите, як гарно? Я дуже люблю такі укладки на короткому волоссі особливо. Це дуже гарно, вони дуже круто тримаються і дуже швидко. Ось така ретро-укладка в мене вийшла. Я дуже люблю такі укладки на таку прекрасну плойку 19 мм. Я всім раджу. Вона буде дуже довго триматися. Ви можете її зафіксувати або лаком, або любим спреєм, який вам подобається. Я обожнюю такі укладки. Тому, дівчата, 19 мм, запам'ятовуйте.